Олімпійська лавиця з'явилася у Чернівцях. Вона стала символічним мольбертом для відбитків рук відомих спортсменів, призерів Олімпійських ігор. Розмістили її навпроти входу в готель «Буковина» по вулиці Головній. Відбитки рук та всесвітньо відомі прізвища обов'язково спонукатимуть чернівчан та гостей міста, вважають організатори, до занять спортом та здорового способу життя.
Андрій Сердінов, бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцять, впевнено залишає свій відбиток руки на Чернівецькій олімпійській лавці.
В наше сегодняшнее время особенно это очень правильно, потому что у нас появляются поводы говорить о позитиве. У нас все-таки есть много хорошего в нашей стране, об этом нельзя забывать. И важно об этом говорить, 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 напоминать.
Андрій задоволений, що його запросили на таке дійство, адже впевнений, в нас є дуже багато перспективних спортсменів, і він готовий в будь-який спосіб їх підтримувати.
В нашей стране есть талантливые спортсмены, которые могут э, при правильной постановке вопроса и при правильной подготовке к две тысячи двадцатому году выступить очень успешно. Есть те спортсмены, которые уже готовятся к Олимпийским играм в Рио, и мы очень верим в то, что эти ребята смогут раскрыть свои таланты, свои, свой потенциал.
Поруч з блакитним відбитком плавця Сердінова з'являються кольорові долоньки інших олімпійців – лучників та легкоатлетів. Кажуть, із задоволенням будуть проходити сюди кожні чотири роки, щоб повболівати за нових олімпійців.
Це той перший крок, що може бути в Чернівцях, започаткувати ну, таку нову, нову хвилю олімпійського руху.
Окрім того, члени Національного олімпійського комітету України впевнені, така лавочка не лише популяризуватиме спорт на Буковині, але й спонукатиме й інших спортсменів стати видатними олімпійцями.
Я думаю, що є мрія в кожного спортсмена – це стати олімпійцем, так, і бути відзначеним на цій лавці. Я думаю, що це стане лавка у нас традиційна, так, і з кожним, кажуть, з кожним чотириріччям, тому що вона проходить раз в чотири роки, буде поповнитись відбит, відбитками руки наших майбутніх олімпійців.
Глядачів біля новоспеченої олімпійської лавки зібралося чимало. Діти радіють, бо можуть в очі подивитися зіркам спорту.
Масса только плюсов от них. Во-первых, наши дети, которые были сегодня на этом мероприятии, они воочию познакомились с людьми, которые э, совершили чудо, скажем так, в свое время, которые вложили очень много в большой спорт.
Багато олімпійських спортсменів, які я бачила лише по телевізору, але тепер у мене є така можливість їх побачити вживу, з ними сфотографуватися, запитати, про що вони там мріяли, які здобутки вони мають.
Нові відбитки чергові призери Олімпійських ігор з Буковини поставлять вже після ігор, які пройдуть в Ріо-де-Жанейро через півтора роки. Під відбитком руки писатимуть прізвище спортсмена та його рідний вид спорту. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.